В той час, приступивши до Ісуса, деякі з книжників та фарисеї позвали до Нього, Учителю, ми хочемо побачити знак від Тебе. Він у відповідь сказав їм: Лукаве кодло і перелюбне вимагає знаку, та знаку не буде йому дано, як тільки знак Пророка Йона. Як Йона був у нутрі кита три дні й три ночі, так буде син чоловічий у лоні землі три дні й три ночі. Люди на війське, стануть на суді з цим родом і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а тут більше, ніж Йона, цариця Півдня, стане на суді з цим родом і його засудить, бо вона прибула з кінця світу, щоб побачити мудрість Соломона, а тут більше від Соломона. Коли нечистий дух вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку та не знаходить. Тоді каже Вернусь у Дім свій, звідки я вийшов, приходить і знаходить його порожнім, виметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і вони входять і оселюються там, і останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше. Так буде і з цим лукавим родом.